Друзі, всім привіт! Нарешті у нас закінчилась та нестерпна жара, пройшли дощі. Зараз у нас така трішечки хмарна погода, прохолодно, на дворі градусів 25. 25 градусів — це вже також прохолодно для нас після тієї спеки, яка була. І сьогодні я приїхав на річку для того, щоб половити білу рибу. Але сьогодні я її буду ловити таким незвичним способом, як наноджигом. Як ви могли бачити, приїхав я на те місце, де ловлю на поплавок, та як знаю, що то в прибережній зоні є біла риба, якщо її сюди, звісно, поставити на точку. І я от вже ловлю хвилин 10 і думаю, чого ж вона у нас не сильно так і клює. Все того, що ми її не прикормили, тому хочеш замішувати прикормку і закормлювати це місце. По прикормці у нас буде все дуже просто. Той самий набір, що і на фідерну рибалку, зараз замішаю. Тут у нас залишилась прикормка від VDE Брім, лящ класичний, в темно-коричневому кольорі. Супер Чемпіон, також від бельгійської компанії VDE. І замішую це все на ліквідові G-Stream біла риба. Ось цей ліквід ми замішуємо лише з водою, а потім вже на цій воді солодкій замішуємо нашу прикормку. Це ми робимо для того, щоб корм був рівномірний і ось цей ліквід рівномірно розійшовся по нашому корму. Тож, якщо я просто його влию сюди в прикормку і почну замішувати, якась частина корму буде більш насичена, якась менш насичена, куди він на дно не попаде. А коли ми це робимо з водою, відповідно весь корм у нас рівномірно замішається і буде мати однаковий запах. Ліпимо ось такі от невеличкі кульки і закидуємо прямо в місце лову.
Крім мене, тут на річці є ще дуже серйозні уважаємі рибалки, зараз я вам їх покажу. Це мій напарник Дмитрик, який приїхав сюди ловити великих коропів. А в нього все класично. Ось така от сумка. <laughs> Аж самому смішно, купа спінінгів. Але тим не менше зараз підемо дивитися, що він у нас спіймав. Поки я спав, він вже приїхав на річку. І все-таки одного того коробчика він втулив. Зараз ми йому його випустимо, скажемо, що сітка <laughs> порвалася. Зіп-пакетику. Приїжджаю в 4 ранку.
Поламати.
Та похуй. В 4 ранку приїжджаю. Відкриваю нахуй того GoPro, що за, блядь, опариш, я вони, блядь, нахуй лазять. От і перша рибка на наноджиг. Дуже неочікувано. Того, що це місце закормлював не я, а мій напарник Дмитро. І це окунь у нас. Друзі, це у нас окунь. Зовсім не та риба, за якою ми сюди сьогодні приїхали. Ну, випускаємо його. Поки передивлявся відео з минулим окунем, тут у мене клюнула ще одна риба. Зараз позапутую. Карась! О!
Ну.
Поки місце у Дмитра працює значно краще, ніж у мене.
Карасика в сітку.
Карасика в сітку, хорошо. А оце вже от та рибка, яка нам потрібна.
Приїхали. Бери яблуко, не хочеш яблуко?
Ні.
Папіровка.
Є риба. Попросив Дмитрик, щоб я сюди закинув. Бо каже, щось у мене сіпає поплавки на кукурузу, але на горох.
На горох не ловить.
І не може зрозуміти, що за риба. Ну, а я з другого закиду на мормишку щось ось вже тягну.
Так. Карась.
Карась.
Блядь, це карась.
Ну, хороший розмір.
Ось така от гарна, приємна риба. Ну, а цього я вже покладу в садок до себе, а не до Дмитра. Так, рибу на точці Дмитра перевірили, вона там ловиться. Зараз йдемо на точку, де закормив вже я, і будемо ловити там. І несемо цього карасика поки що до садка. Ще поки не звик до цієї риболовлі, і тільки в мене слідує покльовка, я відразу підсікаю. Я не можу стриматися і дати їй ту паузу, щоб риба зажувала нашу насадку. Зараз будемо підлаштовуватися. Все-таки це важко, дуже давно я на наноджиг не ловив. І зараз перелаштуватися трішечки потрібно буде часу. Того, що покльовки слідують дуже хороші, дуже сильні, але вона одиночна і я відразу підсікаю. І, на жаль, як бачите, дуже велика кількість нереалізованих покльовок. Давай, давай, давай. Ну, а тільки що я... Ой, а тільки що я покльовку взагалі прогавив, того що поклювало, я дав їй зажувати, а в неї перестало клювати. Таке також буває. І важко, от верховодка на приводненні клюнула. І важко знайти ось цю золоту середину, коли потрібно вже підсікти, але так, щоб риба не перестала їсти нашу наживку. Ой, Боже. Є, нарешті. Нарешті є. Що це у нас? Клас. А це у нас клюнула невеличка білоглазочка. Супер, гарна рибка. Поки кидаємо в садок, а далі, якщо що, будемо їх відпускати.
Поки ми тут балуємося з нашими наноджигами, серйозні рибаки там ловлять серйозних карпів. Довольний уже. Забрав у Діми свою поплавочну вудочку. Карася він на неї не піймав, лише зачепив, обірвав мені. Я перев'язав гачок та й закинув, нехай лежить. Ще поплавок під ногами. Вдруг на нього щось також вийде зловити. Дуже сильно впиратися в нього не буду, просто закинув, щоб не лежав на березі. Ну, а ми продовжуємо ловити наноджигом. Є риба. Є риба. Куда? А, завела в траву. Завела в траву. Виходь, ну. Виходь. Хороша риба. Хороша. Головне, щоб не зрізала шнур або флюрокарбон, то щоб траву у нас шнурочок дуже тонкий, 0,2 по Японії. А рибка хорошого розміру. Ну, виходь звідти, давай. Може. Чи то вона вже зійшла, блін? Та риба. Будемо потрошки заходити в воду. Можливо, вдасться розплутати її. Да. А! А! А, ох і щука, блядь. Ого, гачком мені пробила палець. Іди сюди, уже. Уже ти нікуди не дінешся. Ось така от у нас неочікувана рибка на наноджиг. Невеличка така от прищепка, грамчиків 350, але на наноджиг дуже приємно було її ловити.
Ну і так як у нас щука не залікового розміру, 50 см тут явно немає, тому ми її обов'язково маємо відпустити. Ух, є риба. Є риба непогана. Карась. Дуже гарний карась. На поплавок. І ще от паралельно клюнув карась на поплавок, який стояв поруч. Покажу зараз насадку, яку я використовував. Це був штучний опариш. Отака от ярка крута упаковка. Черв'як з одним оком. І от опариші. Вони дуже м'які і мають дуже специфічний такий прикольний аромат, який дуже довго в мене не вивітрювався. Скажу наперед, я проловив цими опаришами всю риболовлю і на одного з цього опариша я піймав всю рибу. Інколи я, звісно, підсаджував до цього опариша ще живого, але його дуже швидко об'їдало, і я практично ним не ловив. Ловив виключно ось цим. І навіть от після закінчення рибалки я вже знімав його з очка, аромат оцей, який був з упаковки, він до сих пір тримається. Я б не сказав би, що це дуже приємний аромат, але він досить таки стійкий. Ну, на ось це я сьогодні наноджигом не ловив. Це залишимо на наступний раз. Прийшов сюди ловити окуня, зачепив приманку. Ну і мій дорогий і любий фаворит. При відстрілі приманки ось ця частина у blackswan ж беткап знімається повністю. І він просто десь вилетів і поплив. І я його не можу тепер знайти ніде під ногами. Я не побачив той момент, коли він в мене відлетів. Я спустила воду, і він може бути де завгодно. Ходжу, шукаю, поки його не можу знайти. Можливо, десь на обратці його підбило до берега. Зараз буду ходити шукати. Ну, просто. Який же я розчарований, і його ж ніде не купиш. І тепер в мене нанопалка без оцієї штуки. Клас, вау, супер. Можна їхати додому. Хух. Слава Богу, знайшов її. От такий оцей у нас фаворит. Є риба на nano.
Як же ж приємно ловити цих карасів на такий делікатний комплект. Ну от і все, друзі, будемо потрошки завершувати нашу рибалку. ГЕС пустила воду, рівень води почав різко падати, і риба в такі моменти в нас перестає повністю ловитися. Рибалкою я більше ніж задоволений, ціль ми виконали, рибу на наноджиг піймали, на точку її поставили, хоч її було не так багато, як хотілося, але від цих карасів задоволення я отримав дуже багато. Зараз швиденько змотую цей комплект і буду вирушати додому. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і до нових зустрічей. Пока-пока!